Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. А скажіть мені, будь ласка, яка у нас зараз пора року? Ви згадали? Так, у нас весна. Навесні розквітають багато квіточок, прилітають пташки, з'являються листочки на деревах. А ще, я скажу вам, з'являються комашки. Ось подивіться, комашки. Сьогодні ми поговоримо про комашек і зробимо аплікацію «Жучок сонечко». Приготуйтеся.
Діти, з приходом весни вся природа пробудилася. В світі живої природи є такі істоти, за якими можна спостерігати будь-де. Їх можна побачити на деревах, квітах, траві, а також літаючих у повітрі. Дітки, як гадаєте, хто ж це може бути? Так, правильно, це комахи. Сьогодні ми познайомимося з деякими комахами, відгадавши загадки. Червона крапочка літає, на крилах чорні цятки має, в квіточках ховається, сонечку всміхається. Так, це жучок сонечко, або його ще називають Божою корівкою. Наче сонце крила має, все літає та співає. Я медок вам наношу, не чіпайте, бо вкушу. Здогадались, дітки, хто це? Так, правильно, це бджілка. Їх в траві багато, люблять працювати. Будівельники малі роблять хатку із землі. Хто це? Правильно, це мурахи. Чудеса, погляньте, дітки, з квітки полетіла квітка. В неї крильця кольорові, пурхає в гаю і в полі. Як же зветься цей веселик? Здогадалися? Метелик. Музикант живе на лузі, упізнай його, мій друже. Спинка, ноги, голова, все зелене, як трава. Ще й швидкий, як вітерець, милий коник стрибунець. Дітки,
Перед тим, як зробити аплікацію, нам треба підготувати наші пальчики.
Діти, давайте разом з вами пограємось і порухаємо нашими пальчиками.
Сів метелик на травичку і замріяв про весну. Один, два, три, метелику, лети. Весна прийшла, тепло нам принесла.
Для цього, щоб зробити нам жучка сонечка, нам знадобиться силует ось такого жучка, смужки чорного кольору та кружечки чорного кольору. Беремо ось такі смужечки та викладаємо ось так нашому жучку. Ось такі у нього будуть вусики. Тепер зробимо нашому жучку сонечку ось такі лапки. Ось так викладаємо. Ось. Тепер знизу. Ось так. І так. Тепер беремо ось такі кружечки і викладаємо нашому сонечку. Ось яких багато. Ось так. Ось яке у нас вийшло гарне сонечко. Дітки, ви теж з батьками можете зробити такого жучка сонечка та вислати мені фото. До нових зустрічей, малята!